Отже, чому, на містичну думку, в мене такі пишні груди? Я вже розповідала, що відьми годують своїм містичним молоком своїх годованців, духів з астральних світів. І я можу годувати потерчат. Звичайно, це містика. Але я часто бачила і бачу сновидіння, де допомагаю потерчатам, нехрещеним, ненародженим дітям. А, зокрема, це діти, які постраждали від абортів. Звичайно, це чужі діти. Я не робила абортів. І я часто бачу, як я прилітаю на луг або на гору, чи на город, і починаю повторювати такі слова. Прийди їсти, прийди їсти, прийди пити. Ну, звичайно, це може бути збігом обставин, але дійсно, о, після двадцяти трьох років в мене дуже збільшилися груди. Отака ось містична історія. Хочете вірте, а хочете не вірте. Хоча перевіряти на собі не бажаю вам, тому що ці духи можуть забрати енергію, можуть бути злими, озлобленими, або замість них можуть прийти дуже злі духи з самого пекла, за повір'ям також, і забрати вашу молодість, красу і енергію. Тому будьте обережними, не чаклуйте без обережності. Дякую за увагу.